Всім привіт! Мене звати Микола, ви на каналі ProfiSantehMontazh. Зараз це мій перший YouTube канал, пов'язаний з сантехнікою, де я буду розказувати про об'єкти або нюанси виконання тих чи інших робіт. І зараз я вам покажу свій перший об'єкт, який я знімаю на YouTube. Ходіть! Спонсор нашої роботи – замовник, який організовував нам працю, а саме генератор, а також балон, завжди повний газу. Дякуємо. Зараз ми знаходимося на першому поверсі. Перший поверх повністю встелений екструдованим пінопластом та пристріляний парасольками-п'ятірками. Також намотана тепла підлога кроком 15. Тут буде розташований радіатор, але це за умови, якщо енергоефективність будинку буде провалена. Це просто клас. Вихід пральної машини ось тут. Ну і змішувач умивальника. Ну, ми тут зробили вхід холодної води і окремо, якщо можете глянути, окремо зробили вихід для поливочного кранику. Не через фільтри. І так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо стояк, який веде на другий поверх. Виконаний він з каналізаційної труби безшумної, потовщеної Стендорф Скала. Ну, труба просто супер. Наскільки вона тяжка, наскільки вона якісна. Це просто клас. Санвузол першого поверху. Коротко розкажу про управління теплої підлоги. Це буде термостат, розташований буде він ось тут, на рівні очей. Також він буде Wi-Fi і з датчиком температури підлоги. Тобто можна буде двома варіантами її регулювати. Тут буде звичайний умивальник і змішувач прихованого монтажа для душа з тропічним. Також у нас тут є трап Гіберіт, дуже крутий трап, гарно монтується, підрізається. Ну, єдиний мінус його – це його вартість. Він складається з двох частин: внутрішня частина і зовнішня частина. Ми змонтували внутрішню частину, повністю підігнали під рівень стяжки, для того, щоб зробити уклон в середньому десь там 1,5-2 см на 1 метр. І зовнішня частина, вона також класно підрізається, вона загальної довжини 90 см, і вона підрізається в розмір самої душової кабіни. Це просто клас. Так, отут у нас рушникосушка і інсталяція. Також ось тут стояк, який веде на другий поверх, до умивальника і до ванни окремо стоячий. А це каналізація другого поверху, а саме ванна та умивальник. Йдемо далі.
Тут у нас господарське приміщення і за сумісництвом паливна. Тут у нас буде розташована пралка, на ній буде розташована сушарка і господарський умивальник. Тут буде додатково лійка, яка буде давати можливість набирати якесь відерко або якісь такі на господарські потреби. Ну і це господарський куточок, а тут вже паливна і вхід води. Що у нас тут є? У нас тут є котел Ecotec Plus, конденсаційний, 25 кВт, одноконтурний. Він буде працювати в парі з бойлером непрямого нагріву на 200 літрів. Також ми зробили рециркуляцію. Стосовно входу води, поставили кран Ajax, який буде, ну, десь там діти забули перекрити воду, просто завдяки маленьким датчикам перекривати і уникати затоплення, все-таки будинок напівкаркасний. Далі ми зробили манометр і зробили трійник перед фільтрами для того, щоб використовувати на полив, ну, для чого фільтровану воду використовувати в поливочних цілях. Нема сенсу, ми це розуміємо, тому зробили так, як зробили. Дві колби Big Blue. Одна колба стояти на 20-10 мікрон. Далі у нас буде байпас. Тут однозначно буде стояти пом'якшувач. Ну, без пом'якшувача зараз жоден будинок не обходиться. Ну і далі поставимо, напевно, ще вугільний фільтр. Також є манометр після вугільного фільтра. Ну і по входу зробили тут маленький контур для підігріву, для того, щоб тут не було вологості і, в принципі, було комфортно тут перебувати. Гребінка. Гребінка в нас розділена на радіатори і теплу підлогу. Радіатори будуть йти от на другий поверх, бо на першому поверсі у нас виключно теплі підлоги. Вона розділена вузлом підмісу і стоїть насос Ionos Pico для теплої підлоги. Управління тут буде відбуватися термоприводами. При потребі термостат буде або відкривати контур, або закривати. Також тут буде, скоріш за все, стояти комутаційний центр над гребінками. Ну і електрик, я надіюсь, просто розбереться, заведе нам свої кабелі сюди, щоб було воно потім в подальшому акуратненько і мало якийсь гарний вигляд. Розводочка гарно, зверху поверх труб кинули решітку розміром 10 на 10 для того, щоб над трасами мати можливість прокласти теплу підлогу. Так, йдемо далі. Другий поверх. По другому поверху, як ви бачите, дерев'яне перекриття. Між перекриттями в нас знаходиться мінвата. Щоб витягнути трасу радіаторного опалення, нам довелося, точніше, майстрам, які робили тут цей будинок, довелося прорізати ось цю дошку, звільнити нам простір, щоб ми мали можливість прокласти Труби до радіатора. Повішали, там теж нелегка конструкція, ми це зробили, я вже не зможу показати, бо радіатори висять. Траси на радіатори ми виконали матеріалом від фірми ТЦ. Не ТЦ труба, знаєте, як діти говорять ТЦ, ТЦ. Нічого тут не ТЦ. Тут це якби німецька фірма ТЦ. Вона має дуже надійне з'єднання, їхні труби багатошарові, ну дуже надійні. Не знаю, це один з найкращих матеріалів, які можна зараз знайти на ринку. Ось таке гарне виконання, а ось тут при подальшому є такі акуратненькі декоративні чашечки, які можна буде потім закласти і буде виглядати просто бомбезно. Обов'язково в подальшому вам розкажу і покажу, як це виглядає. Йдемо далі. На коридорі тут трошечки хлопці-майстри розклались, генератор затягнули, бо мали заливати стяжку вчора, але, на жаль, погодні умови не дозволили. Тут у нас знаходиться радіатор. Ну, другий поверх без теплої підлоги, тому весь хлам позносили сюди. Також в гардеробі в нас обов'язково буде радіатор маленький, для того, щоб підсушувати або не відсиріли речі. А це простора, світла, господарська спальня, тобто власника, загальною площею 23 квадратних метри. Тут ми розташували цей величезний радіатор загальною шириною 1,80 м на 60 см 22 типу. Це санвузол другого поверху. Що тут цікавого? Що тут немає нічого звичайного. Тут всі змішувачі прихованого монтажа. Аналогічний трапик від фірми Geberit, внутрішня частина. Хлопці тут зальють від 3 до 5 см, ну 5 см гучно сказано, можливо, біля 3 см стяжки. І тут я, звичайно, що я трошечки підкоригую висоту. Геберіт, трап дозволяє. Так, дивіться, що у нас тут. У нас тут буде окремо стояча ванна, змішувачі всі у нас прихованого монтажу фірми Nobili. До речі, дуже якісні змішувачі, в принципі, можу сміло рекомендувати. Тут у нас буде каналізація, сушарка, ну і змішувач прихованого монтажу на умивальник. Фанова труба, хлопці розберуть гіпсокартон і треба буде завести на дах, для того, щоб не зривала гідрозатвор там в ванні, умивальник, сифон, ну тобто таке-то. Все. І так, це просто клас.
І тут.